Маємо дуже класний мікс для хлопця, хто чекав. Значить, дивіться, такі різні будуть парочку шортиків літніх, да? А футболочки такі класні з динозаврами для тих, хто любить з принтами. Такі шкарпеточки літні, прикольні. Комплект білизни, боксерчики з маєчкою, да? Такі боксерчики 8-10 білизна, такий комплект 4-6, такі шкарпеточки літні 6-8 і 8-10 такі боксерчики. Ну, тут у нас попалася така яскрава геймер від Джорджу, буде кофточка одна. А такі шортики дуже класні, 5-6 рочків. Від Джорджу дуже крута моделька з такими карманами. Ну, прям такі, знаєте, лот вийшов хлопчачий-хлопчачий. Що я маю на увазі? Так, це я зняла. За це ви не будете оплачувати. Тут багато футболок базових, але вони класні, тому що хлопці вже такі, які дорослі, ну, більш старші, вони вже не хочуть з цими принтами. І що дуже класно. От 10-12 такий набор взяли на літо. Чорна така, не, ну, щоб не мастилася, біла і сіра меланжева. Дуже класно, воно все йде з бірочками. Тут класні мікси вийшли такі у нас. Шортики на двониточку. 6-8 вікова категорія переважає 4-10 років, тобто мало дуже підлітку. 6-8 такі класні шортики легесенькі на літо. Тут набірчик футболочка з лонгслівом. Так, ще такі самі наборчики на 8-10 років. Ось таких базових класних футболочок. Є такі 2-4 комплект. Ну, тут, якщо там комусь не треба від 2 років, думаю, можемо забрати, якщо так. Так, ось такі футболки. Щенячий патруль. Такі класні, такий прям літній принт. Літній-літній класний. Так, такі 4-6 футболочки комплект. Футболочки, до речі, класної якості і носяться досить класно. Такі на двониточку 6-8, може там, до речі, підібрати, по-моєму, там були футболочки, мені здається, на цей вік. Оці класні дуже шортики, йдуть на двониточку, гарні кольора, 4-6, такі м'ята і чорні. Футболочка 6-8, ось такі діснеївські принти. Поло 4-6, більш таких стильних хлопців. Так, такі ще шортики будуть на 8-10. Щенячий патруль, теж легесенька двониточка. Тут є в нас 6-8, такі 4-6, тонесенький трикотаж взагалі такий невагомий. Ще такі футболочки на 8-10, 4-6, такі щенячі, ці класні дуже шортики в садочок, або просто гуляти так, і вони ростовочку. 6-8, 10-12, там менше розмір. Далі ось така моделька, класні теж 8-10, теж на двониточку, такі класні. Шнурочок працює, є кишеньки. Футболочки, набір таких дві базові, така молочна, чорна, і 4-6 рочків. Так, це у нас буде 10-12 набір футболок, теж такі базові, підліткові. Але це саме футболка така, знаєте, для літа, не то, що там піддягати, не як білизна йде. Так, 10-12. Хоча, якщо не проти старі, то можете зимою брати під кофти. 10-12, така 134-140. Що у нас тут ще? Піжамка є одна така, 6-8. Ось оці класні футболочки, дуже круто виглядають. 8-10, 8-10. Тут з білою футболочкою чорна, тут з сірою такі йдуть. І такі ще в такому кольорі на 8-10. Класні такі наборчики. Далі така піжамка буде, така вона, до речі, світиться. Шортики, ще така футболочка. Так, це не пам'ятаю, чи показувала, чи ні. Брючки легесенькі від Чіко. Також тут будуть комплектики 140 брючки, 140 футболочка і шортики. А також буде комплект на 122-134 футболочка і шортики. Ну, там теж можна купити, ми такі комплекти робили. Далі 146 футболочка і такі самі 146 шортики легесенькі. Теж вийшов такий комплект. І такий комплект на один підлітковий на 164, такі шортики і така маєчка. Ага, тут ще у нас будуть, хто займається малюванням чи там якимись заняттями. І тут такі футболочки ще на 80 років. Ось такий маємо лотик, замовляйте.